Ще з радянських часів були наміри газифікувати село Ягодинка у Романівському районі. Проте через розпад Радянського Союзу цього не сталося. Не увінчалися успіхом і спроби провести газ від села Будичани Чуднівського району. І лише із газифікацією у минулому році сусідньої Карвинівки у ягодинців з'явилася надія отримати блакитне паливо. Завдячуючи фінансовій підтримці земляка, народного депутата України Віктора Розвадовського, довгоочікувану мрію селян вдалося таки втілити в життя.
Протяжність газопроводу – це більше дванадцяти кілометрів. І підвідний, і розвідний газопроводи ми робили за рахунок кооперативу. Один тільки Віктор Йосипович Розвадовський знов надав нам велику допомогу. Було витрачено ним більше сорока п'яти тисяч на фінансування газопроводу як в Лісній Рудні, так і в Ягодинці.
Я щиро дякую народному депутатові Віктору Йосиповичу Розвадовському, тому що ніхто такої допомоги для села не дав. Наше село газифікується у такий важкий час, коли нам найбільша була ціна за підвідний і розвідний газопровід. Населення саме собі оплачувало усі роботи.
Парламентарій став безпосереднім учасником урочистого пуску газу у Ягодинці та пообіцяв і надалі допомагати у будівництві газопроводів на рідній Романівщині.
Хотілося б якнайшвидше, зокрема і батьківщині, і на батьківщині допомогти, щоб і всюди газ був. Але ми з головою адміністрацією вже ці проценти підняли набагато більше, вже десь на три відсотки. З минулим роком йде швидше газифікація, і піде вона. Є й інші питання, і по дорогах працюємо сьогодні. І я надіюся, здвинеться все ж таки щось у нас і по дорогах, і будуть дороги, все буде в нас.
Загалом, завдячуючи меценатству народного обранця та зусиллям влади, вдалося форсувати газифікацію у Романівському районі. Якщо у дві тисячі одинадцятому році з шістдесяти трьох населених пунктів блакитне паливо було лише у двадцяти дев'яти відсотків, то нині цей показник перевищує п'ятдесят один відсоток і вже підготовлено проектну документацію на підведення газу і до решти сіл.
Такі е, великі проекти, як Биківка Товща, як Велика Козара, Пилипи Кошара, Мала Козара, маленькі проекти, такі як Хімрич, Слобода, Шевченка. Е, дані проекти будуть е, абсолютно втілені в життя. Ми е, впевнені в своїх силах у підтримці депутата Верховної Ради Розвадовського Віктора Йосиповича і, зрозуміло, за підтримки е, обласної державної адміністрації в особі голови.
У Ягодинці раділи не лише природньому газу в оселях, а й новим котлам у школі, які встановлено за кошти Віктора Розвадовського.
Після встановлення нових котлів, звичайно, тепліше, швидка, швидкіша циркуляція води, все дуже сильно повпливало встановлення нових котлів на роботу кочегарів, працівників котельні. Якщо раніше вони Буквально кожного дня займалися ремонтом насосів, ремонтом перекачувального обладнання, ремонтом самих котлів. То зараз у них робота, як бачите, легенька.
Учням Ягодинської школи народний депутат подарував не лише тепло, а й мультимедійну дошку з проектором та книжки.
Від цього вам легше б не було. Я би приїздив, поговорив би, поїхав.